Пам'ятаєте, в Ірпені російські окупанти обстріляли іноземних журналістів. Один загинув на місці, а другого привезли до вас. Що він говорив?
Він був здивований тим, як його прийняли, потім де його прийняли. А саме головне, тою якостю допомоги, яку йому надали. І наскільки я знаю, вже після того, як його стабілізували, після того, як його пролікували, і він був готовий для транспортування далі, він, коли йому запропонували їхати вже за кордон, він сказав, що якщо можна, я ще відновлення пройду своє на Україні і не буду спішити виїжджати за кордон, бо тут дуже хороші фахівці, дуже чуйне таке відношення, тепле. Ну, і я б хотів би продовжити лікування тут. Ну і він був деякий час, наскільки я знаю, на Західній Україні, а потім поїхав на Польщу і до себе.